Святійший патріарх Порфірій осудив такі діяння, назвав їх навіть терором, як іншак назвеш. І сьогодні прийшло повідомлення, пражський архієпископ Михаїл також осудив нелюдські гонення і утиски православної церкви в Україні, указавши, що чехи і громадяни України то близькі народи. Почому такое стається? Сьогодні ми читаємо канон Андрія Критського, Маріїно стояння. Споминаємо, що Марія Єгипетська була така же розпусна, розвратна, як тепер ця молодь, котру за двісті гривень возять із міста на місто, аби захвачувати храми. Така була і Марія Єгипетська, невіруюча, блудна. Но одного разу Господь покликав її. Вона увиділа, йдуть у Єрусалим, і вона пішла, но Бог її в собор, у церкву не допустив. Там вона порозуміла, що вона не така, як другі. Це теперішня молодь, котру хвалять, що вона така передова, вона тепер не йде в московські храми, а молодь ні в які храми не пішла, просто пропадають. І Марія, на відміну від сьогоднішніх молодих людей невідповідальних, вдруг увиділа на іконі лик Божої Матері і чула голос. Голос був, звісно, духовний. Догадалася Марія, Божа благодать її не пускає в храм. Потім вона, коли пообіцяла Божої Матері покаяння, вона вийшла смиренно в храм, Бог, Божа благодать її допустила, і потім пізніше життя, ето сугубоє покаяння, і довгі-довгі роки у пустині подвизалася, а й за її подвиг ніхто не знав, якщо б один священник Зосіма, монах, сам подвизався в тій пустині періодично, не зустрів би її і не узнав би о її чудесному житті. Благословляю вам всім дома прочитати то житіє, щоб зекономити время для молитви. А тепер, видя, як подвиг Марії Єгипетської привів її до духовного зростання, молимося всі православні, в'єдно вся Україна, за монахів Києво-Печерської лаври, Почаївської лаври, за побитих в Івано-Франківську і в тих, де на Буковині порвали палець чоловікові, котрі рвали двері, за всіх тих, кого оклеветали, коли робили обшуки, нічого не знайшли, а писали, що хотіли, що які фантазії викидали, за всіх осквернених, унижених, оскорблених, гонимих сьогодні молимося. Боже, поможи нам усім в молитві, як запрошує до нас, просить нас блаженніший митрополит Онуфрій, не мітингами гойкати на вулиці, а сугубо усилену молитву, щоб Господь призрів, бо через наші гріхи, навірно, такое терпиме.
послав би нам руку помочі. Ота рука приходить, цілий світ піднімається в захист православ'я, і всі розуміють, що то щось нездорово. Однако то факт. Господи, прийми од нас добрий намір, поможи нам, щоб чтення канона було великим подвигом нашим молитвенним за мир в Україні, за просвіщення разума гонителів і захватчиків храмів, котрі суть фактично порушники, правопорушники всіх законів України і міжнародних зобов'язань України. Молимося і за тих людей, котрі нині терплять, но котрі не падуть духом, а розуміють і даже радуються, що за Христа терплять гоніння. Боже Мати, покрий нас покровом своїм і благослови нам сьогодні приступити до благословенного чтення канона Андрія Критського. Амінь.